Доброго дня, шановні глядачі, слухачі, всі, хто має відношення до YouTube каналу першого історичного українського діалогінгу Vox veritatis Голос правди. На днях до мене звернувся Владлен Мараєв, якого ви всі знаєте. Це кандидат історичних наук, один із авторів і ведучий каналу Історії без міфів. Владлен Мараєв і його канал допомагають повітряному командуванню «Центр» збирати кошти на шифровані, малопомітні радіостанції, що координують захист аеродромів, на які зовсім скоро прибудуть літаки від наших західних партнерів. Мета – зібрати 3 мільйона 600 тисяч гривень. Ці літаки від західних партнерів здатні переломити хід війни на нашу користь, але вони автоматично стануть ціллю номер один для ворога. Тому так важливо зробити все можливе для їхнього захисту. На сьогодні зібрано вже 68% від необхідної цифри. Якщо ви маєте хоч невеличку можливість задонатити на ці радіостанції, я і Владлен Мараєв будуть вам надзвичайно вдячні. Посилання на платіжну кнопку буде в описі до відео. Ми переможемо. Слава Україні!